Друзі, всіх вітаю! У нас нове прибуття. Е, приїхали автомобілі з США, зустрічаємо. Ну і, напевно, вже як традиційно подивимося з вами роботу СТО, що зроблено за цей час, е, які машини в роботі, що ремонтуємо і як ми робимо. Чому варто замовляти авто із США з нами та які гарантії ви отримаєте. А, так, у нас прибув Ford Escape, це автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску в комплектації Sell. Це гарна комплектація автомобіля, один і п'ять двигун, невеличкий у нас тут пробіг. І зараз хлопці намагаються його завести і спустити вниз. Саша вже над ним колдує, але у Саші нічого не вийде. Але е, тут, в принципі, ось в цьому місці в Escape розположені мозги. І тут потрібно буде їх замінити, поставити нові, як бачите, вони відсутні. І автомобіль, я впевнений, заведеться і поїде. По самому Д Т П. Значить, давайте взагалі подивимося, як е, автомобіль виглядав на аукціоні. Так, відповідно, ми бачимо, у автомобіля реально невеликі мінімальні пошкодження, тобто е, все передок у нас цілий. У нас страхова розібрала передню частину автомобіля, кудись ці запчастини діла, не знаю. От, а сам, сам місце удара, сам пошкодження, бачите, ось страхова помалювала стрілочками. Ось, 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 отут всередині. От, е, і, не знаю, ось якусь стрілочку намалювала і ось. Але ніякого якогось такого суттєвого, серйозного пошкодження ось я тут не бачу. У нас лонжерон, ухо, п'ятак оцей, чуть-чуть підігнутий. Ну, його поставити на місце, в принципі, дуже великою проблемою не буде. У автомобіля дуже велика перевага, це гарна комплектація Sell, ми взяли його за шість сто, це гарна ціна на аукціоні. Тут зафарширований і датчик світла, автодальній, автоближній, шкіряний салон, утримання смуги і так далі. Якось так дивно відбулося. Цей автомобіль у нас, ми взяли його, пропонували в наявності в продажу в дорозі і провисів досить довго, ніхто його не бронював. А потім прийшла людина, каже, все, мені класно, забираю, все, забрав, ми йому його привезли, зараз будемо ремонтувати. І почав розриватися телефон за цей автомобіль. І я, і я, і я, і мені, і мені, і мені. І ще позамовляли таких автомобілів, тому що хочуть таких самих. Взяти такий самий по такій ціні, ну, дуже складно. Ну, от, поки повторити це ще не вдалося, знаєте, щоб і не розвалена машина була, і ціна вміняєма була, і комплектація гарна, і пробіг невеликий, да, якби. І мені я це не розумію. Ви бачите, що вам первоначально автомобіль підходить, все нормально, він вам подобається, чому б не подзвонити, його не забронювати відразу, а дочекатися, поки забере хтось, а потім розривати телефон, хочу і я, і я, і я. Ну, не знаю. Друзі, я вам нагадаю, у нас зараз в наявності в дорозі є шість автомобілів, чотири із них вже підходять під порти е, Клайпеди, тобто скоро вже будуть в Україні. Це джип Renegade, це е, джип Cherokee раз, Cherokee два, Cherokee три. Так, і у нас виходить джип Cherokee Trailhawk з порту вже майже вийшов. І е, майже у нас е, виходить з порту уже Ford Escape двадцять другого року Titanium. Теж, якщо він вам подобається, ну тупо не провтикайте його. Компас уже вийшов, також скоро буде, чотирнадцять тисяч пробігу, дев'ятнадцятий рік, Limited. Ну не провтикайте, я не бачу сенсу е, бачити, що вам автомобіль підходить, а потім, ну, не брати його, а потім розривати телефон і типа, а його вже нема. Ну, не знаю, вирішувати вам, що ви думаєте з цього приводу, можете написати, може я в чомусь не правий, звичайно, але класні круті пропозиції ви завжди можете з нами купити, придбати або забронювати в дорозі. Погнали! Ну що ж, друзі, прийшов час і поговорити про цей великий проект, який ми започаткували, щоб зробити свою малярну камеру, відкрити взагалі свою малярку, тому що, розумієте, якщо працюєш там з партнером чи ще з кимось, то машина просто, ну, у нього ж не тільки твої машини, да, у нього є і інша робота, інші клієнти і так далі. А ми хочемо, щоб наші клієнти отримували ще більшу швидкість, ну і, звичайно, високу якість. Це дуже таки важливо. Тому, оскільки е, ми працюємо для наших клієнтів, було прийнято рішення вкластися і зробити ось такий грандіозний проект. Так, він уже на етапі завершення, але ще не завершено. Скоро ви побачите вже результат. Як бачите, тут уже встановлений ось такий котел з турбіною. Отсюди дує дуже таким гарячим повітрям. Це для того, щоб нашим майстрам, які тут будуть працювати, було дуже зручно, тепло, комфортно. Ну і, звичайно, щоб фарбувати автомобілі, воно все висихало, треба, щоб, звичайно, було тепло. Ось такий здоровенний котліще просто ми поставили ось тут з ось такою здоровенною тут турбіною. Це все дує круте і споживає він ось такі дрова. Так, друзі, ось, ось такий розмір. Ось моя ладонь. Так. І ось такі дрова він їсть. Угу. Великоваті. Так, ну і е, те, про що я говорив, один із проєктів, який ми вирішили реалізувати, це ось такий підйомник, як бачите, на чотири тисячі кілограм, для того, щоб машина могла, він опускається повністю вниз, він стоїть внизу і він нікому не заважає в непрацюючому стані. Коли у нього працюючий стан, е, машина заїхала, з-під низу під порогами отак раз, бачите, воно його підняла, і можна працювати з автомобілем для того, щоб пофарбувати днище, пороги, взагалі попрацювати з цим всім. Тому що, знаєте, ну сидіти на полу, ти ж фарбувати так не будеш. А так відкривається більше можливостей і можна буде робити ще більше е, роботи, звичайно. Так, е, не показав ще ось у нас ворота. Те, що я вам говорив, планували поставити, бо тут були такі старенькі, ну вони, в принципі, і залишилися.
Ось вони так виглядають ці старенькі, а за ними ось такі гарненькі, новенькі. Так, це все. І плюс, звичайно, встановили новий дизельний генератор на тридцять кіловат годин потужності для того, щоб коли е, вимкнуть світло, якщо таке буде траплятися, то щоб станція не переставала працювати, щоб можна було, е, звичайно, фарбувати автомобілі, і це все вистачило для того, щоб потягнути камеру. У нас ось така, друзі, новесенька, звичайно, камера. Е, вистачало потужності. Так, компресор все стоїть там через дорогу, і давайте зайдемо безпосередньо в саму камеру. О, ви почули, е, включилася турбіна в котлі, наганяє. Так, тут у нас повний пульт управління камерою, вмикається, вимикається. Звичайно, тут у нас все будуть фільтра, нові, мінятися, обслуговуватися. Ось так це все виглядає. Виготовка буде проходити в зоні, що ми з вами тільки що були, і купили такі спеціальні поліровочні машинки з пилосмоктом, щоб відразу, коли виготовлюється деталь, пиль всмактувалась в цей пилосмокт і не розліталася по, звичайно, по самому приміщенню, щоб взагалі мінімізувати кількість пилюки. Заганяємо потім в камеру, і коли буде відбуватися фарбування, також буде мінімізовано кількість пилюки, тому що все тут через фільтра, компресори, все буде виганятися, тут буде наганятися потрібна температура, натаплюватися. Звичайно, регулярно доведеться обслуговувати цю камеру для того, щоб міняти фільтра, тому що якщо фільтра забиваються, то, відповідно, ну, пилюка буде падати на фарбовані деталі. Ну, якось так. Е, проект уже потихеньку заходить до завершення. Я надіюсь, якийсь тиждень-другий ми будемо його вже закінчувати, і перші автомобілі можна буде заганяти для фарбування. А ми шукаємо на роботу малярів. Так, одна людина вже зателефонувала, з понеділка прийде на стажування, можливо, домовимося. Але якщо ви маляр, виготовщик або навіть рихтовщик, зборщик, арматурщик, всі ці люди нам потрібні на роботу, тому що ми розширяємося. І якщо ви хочете отримати гарні, комфортні умови роботи, якщо ви гарний майстер і готові давати гарантію на свою роботу, а не робити тяп-ляп, телефонуйте, ви будете гарно заробляти і ви будете мати комфортні, гарні умови для праці. Саме це ми стараємося створити, щоб всім було комфортно, всі були задоволені і е, високий рівень якості. Тому що ви знаєте, що ми на всі свої роботи даємо гарантію. І якщо, не дай Бог, що, це все безкоштовно буде виправлено. Тому наші клієнти завжди застраховані.
Ви знаєте, мені дуже подобається, коли листаєш ленту Фейсбука чи ще щось, і е, там оцієї повно куча реклами, е, де розповідають, що зараз за три копійки привезуть таку класну машину із США, і це все буде так швидко, а так тільки пальцями щолкнув і все, все відбулося. Чуть ли там не за три тижні машина приїде.
І чуть ли не за тиждень її відремонтують, і вона буде за дві копійки в два рази дешевше, чим у нас на авторія продається, да ще й з абсолютно мінімальнішими просто пошкодженнями, там просто крилишко буде поцарапане. А, не знаю, хто на це взагалі ведеться. Для, ну, якщо є така реклама, то значить хтось на це ведеться і хтось це все і робить. Я, правда, знаю досить сумні історії, які досить, досить сумно завершуються а, в такому форматі, але то вже право вибір кожної, кожного. А, знаю по собі і поділюсь досвідом з вами, як все відбувається в реальності. А, друзі, вам потрібно розраховувати, що підійти до вибору автомобіля на аукціонах США потрібно досить все-таки е, серйозно потрібно. І е, я вам точно можу сказати, що не потрібно, щоб вам вибирав автомобіль, на якому, яким ви будете в майбутньому володіти, проект, який затягнеться на майбутніх півроку, щоб для себе вилазити і виготовити для себе реально офігенський класний автомобіль. Якийсь малолітній хлопчик, там вісімнадцять років, який приїхав на маршрутки на роботу в офіс і сидить вам, вибирає автомобіль і розказує, що ця машина буде найкращою для вас. В принципі, він ще не має того досвіду, де самого автомобіля ще сам немає, а вам розказує, яку вам машину треба купляти. Ну, от, але багатьох це також влаштовує. Саме тому у нас немає менеджерів, і з вами, безпосередньо з клієнтами, працюю особисто я, і, наприклад, особисто я вам вибираю автомобіль. Е, хоч і сам маю дуже великий досвід роботи, але наскільки це все складно, об'ємно, що навіть я роблю помилки, так, друзі, а вісімнадцятилітній хлопчик чи дівчинка, <laughs> від нього дуже складно буде добитися якогось прям ідеального результату. А потім, коли автомобіль іде, він, оказується, не приходить за два-три тижні. два-три тижні – це найшвидша дорога від порта Нью-Йорка до Клайпеди, але саме морем. Але чомусь ніхто не враховує час на вибір авто на аукціоні. Наприклад, ми не обмежуємо наших замовників по часу вибору. Можемо шукати, якщо потрібно, автомобілі і три тижні, і місяць, і три місяці, якщо необхідно. Бували і такі випадки. Але головне, головне знайти те, що вам хочеться, щоб автомобіль був бажаний, такий, як ви собі його візуалізували, щоб ця мрія реально стала реальністю. І де він в середньому, якщо це найшвидший порт Клайпеди, десь від двох до трьох місяців. Тобто потрібно врахувати і доставку від е, копорта до майданчика перевізника, поки знайдеться контейнер, поки загрузиться, поки контейнер відвезеться в порт, погрузиться на судно, вийде, прибуде в Клайпеду, вигрузиться судно, відкриється контейнер, перевізник заїде, забере.
Цей автомобіль, доставить його в Україну, враховуючи, що зараз поляки ще бастують і перекрили кордони, але ми автомобілі веземо для наших замовників без проблем, все, все працює, тому що ми завжди націлені на результат і на якість. Так ось, не буде це два-три тижні, друзі, не буде. Не знаю, чому хтось в це вірить, але такого реально немає. Потім прибуває автомобіль. В нормального майстра, в нормального рихтовщика, в нормального маляра завжди буде черга. В гарного майстра ніколи не буде такого, що він сидить без роботи і йому немає чого робити, і він чекав, поки приїде ваша машина із США, щоб почати її робити. Ну, от. Може в якогось рукожопого, да, може і не буде роботи. Ну тоді що вони роблять? Тоді вони знижують ціни на свої роботи, щоб було типу вай як дешево, ну а в результаті вийшло криво, косо, боко, злазе фарба з автомобіля, але ж ну що ти хочеш, які гроші, така робота, правильно? Тому е, в середньому час очікування може бути від двох-трьох тижнів, там біля місяця, поки автомобіль візьметься в роботу, але при цьому вже іде, якщо в автомобіля спрацьована безпека, вже безпека е, відновлюється. Якщо в автомобіля потрібно зібрати ходову, запчастини вже збираються. Тобто робота з автомобілем проводиться. Але поки вона стане на стапель, це якийсь місяць потрібно ще почекати. Потім стапель пройшла, потрібно фарбування, якась черга також. Ну, от, у нас зараз це буде відбуватися, як ви зрозуміли, швидше, тому що вже буде своя малярка і вона буде красити тільки наші автомобілі, відповідно. А, тому тут уже час трошки буде пришвидшений, і ми у себе в малярці прийняли рішення, вже закупили матеріали, матеріали будемо використовувати тільки високоякісні матеріали. Дішманських, дешевих, виготовчих матеріалів і красок у нас просто не буде. Так, якщо вам хочеться покрасити набагато дешевше, або взагалі дешевше, ми можемо зробити, відрихтувати автомобіль, ви можете його забрати і ви можете фарбувати там, де вам подобається більше. В принципі, коли у нас ремонтується автомобіль, ви можете і самостійно займатися запчастинами, збирати запчастини, привозити на свій автомобіль, або хочете, можете користуватися послугами нашого менеджера-партнера, фірми, яка займається професійно запчастинами вже багато років і відповідає за запчастини, які привозить. Тобто, якщо там якась дефектна запчастина, ну, чи ще щось, то Артем це, в принципі, замінює безкоштовно і контролює, щоб автомобіль повністю був забезпечений запчастинами. В принципі, хоч так, хоч так, ви маєте з нами право вибору і робити так, як вам потрібно. Так ось, коли ми говоримо про малярку, дуже важливо, а якщо використовувати найдешевші виготовчі матеріали, тоді можна фарбувати дешевше. Но якісними матеріалами, які будуть вам служити роками, які хорошо лягають на запчастину, і відповідно якість фарбування і з роками не злазить з автомобіля фарба, тріщин не пускає, усадки не дає, то відповідно такі матеріали коштують дорожче, ну і дешевше це просто не може бути. Ну і плюс потрібно врахувати світову інфляцію, яка пройшла на рівні тридцять відсотків. І, звичайно, ми всі з вами цінники в магазинах вже встигли давно замітити, як все виросло на тридцять відсотків не тільки через інфляцію в Україні, а через інфляцію буквально в усьому світі. От, друзі, якось так. І це займає ще два-три місяці. І таким чином, десь в середньому, коли ми вибираємо східний берег штатів, у нас автомобіль готується, цей проект, десь біля п'яти-шести місяців, тобто біля півроку потрібно розраховувати. Якщо ж ми беремо західний берег штатів, і це буде у нас Каліфорнія, відповідно, відтут там іде трошки довший автомобіль, десь біля чотирьох місяців, може бути з плюсиком вона йде машина, тобто проект цей затягнеться трошки довше. Але в Каліфорнії є свої переваги, можливо, буде трошки нижча ціна на автомобіль, буде теплий штат, тобто це також перевага, тому що автомобіль їздив не по холодному штаті, а по теплому. Тому якби це теж я вважаю перевагою. Але можна вибирати як так, так і так, кому що більше підходить, в принципі, без проблем. За минулий тиждень ми для наших замовників купили декілька класних автомобілів, всі їх бачили в, в окремих постах на Фейсбуці, Instagram. Якщо ви, звичайно, ще не підписались, підпишіться, ну, от, щоб слідкувати за нами, знати більше інформації. Тобто зараз ми бачимо просадку цін по аукціонам в США, купувати автомобілі вигідно, ну, от, привозити, робити їх під себе вигідно. В принципі, можна на декілька тисяч доларів зробити якісно, не так, як на базарі продають, да, а якісно саме під себе, і декілька тисяч доларів зекономити може вийти трішки дешевше. Але, друзі, не вірте в сказки, ніяких не буває там на десять-двадцять тисяч доларів дешевше машини, там, чи на п'ятнадцять, чи на п'ятдесят відсотків дешевше від ринку. Такого немає. Такого не буде. Аби таке було, то вже б давно всі це робили. Це не ставайте жертвам, жертвами реклами. От, а майте свою голову, включайте, думайте. Якщо ви хочете зробити класну автівку під себе, ви мож, маєте розуміння, що ви можете це зробити з нами. Ну що ж, друзі, з вами був Ігор, mi2auto. Сподобалось відео? Підтримайте лайком, підпишіться на канал та не забувайте супроводжувати своїми лайками. До нових зустрічей, всім пока.